Всім доброго дня, з вами G B O K P. Підписуємося, хто ще не підписався. Е, сьогодні у нас в роботі був ось такий автомобіль. Це Chevrolet Aveo дві тисячі восьмого року виготовлення з двигуном один і шість. От ми бачимо загальний вигляд під капотом. Встановився дуже хороший комплект. А саме, ось тут розташувалася електроніка торгової марки K M E, Neo Skyjet. Ось так надійно закріпилося. Відразу помічаємо діагностичний роз'єм. Запобіжник на плюсовій схеми, на клемі. Ось так. Та редуктор. Редуктор у нас Tomasetto Nordic з хорошим запасом по потужності. Ось так закріпився на два кронштейна додатково. Надійно. Підключився він через тройники. Перший тройник — це ми бачимо обратка від бачка. Та подача вже взялася майже біля самої пічки. Ось тут ми відразу помічаємо, надійно на кронштейні розташувався фільтр Alex циклічного типу з відстійником. Як завжди, буде зручна заміна. Ось тут мапдатчик. Форсунки використали Баракуда в планці сто двадцять, надійно закріпилося. Ось тут використали таке, таке кріплення на гайки, трошечки змістили отвори на форсунках і все надійно закріпилося. Ще раз загальний вигляд. Ось так. Йдемте далі. В салоні ось тут у нас по бажанню клієнта розташувалася кнопочка G сім. В принципі, симетрично з аварій... з кнопкою аварійки. Та багажник. В багажнику не розташувався балон на сорок два літра з мультиклапаном Tomasetto. Вентиляційний отвір. Все по стандарту. Ось так, знизу підсвічує. Мультиклапан Tomasetto, да. Електроклапан та заправочний. По бажанню клієнта заправочний змонтували в лючку бензобака. Ось так. Заправочна Tomasetto, Італія. Оброблено антикорозійним покриттям. Все надійно. Підписуємося, ставимо лайки, всім добра та миру.